Лунає пісня солов'їна і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Країн є багато у світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина.
Україна, Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорб Дніпровий, і озера, і діброви, і, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Де б ми не жили, на заході чи сході, ми залишаємося одним народом.
Бо Україна ненька у нас одна, єдина і неподільна, назавжди вона.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, та прекрасна Україна нашого народу дім.
Перше слово мати, друге Україна. Так учуся розмовляти я мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти. Е, та мов квітка короваю, пахне слово мати. Кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже.
За Україну нікого у світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.